Щиро вітаю всіх глядачів та шанувальників програми «Музичний дарунок». Ми не втомлюємося дякувати нашим хоробрим воїнам за мирне небо над головами. Віримо в Зе Се У, переможемо. Радістю, добротою, щирістю наповнене серце нашої сьогоднішньої ювілярки, дивовижної жінки Вікторії Василівни Григораш, яка святкує ювілейний день народження. Пані Вікторія – уродженка міста Надвірна, проте вже п'ятнадцять років живе далеко за океаном. Її домівкою стало місто Чикаго у Сполучених Штатах Америки. І хоч би як добре було на чужині, людина завжди з теплотою згадує рідну землю, сумує за оселею, де народилася і пройшло дитинство та юність. А найбільше завжди хочеться повернутись у обійми до рідних. Вікторія Василівно, у рідних для вас відкриті обійми. Мама Наталія у своїх думках постійно поруч з вами. І у тяжкі хвилини, і у час радості. Вона дуже тішиться вашим успіхам, добробуту та сумує разом з вами, коли вам важко. Дорога донечко, сьогодні найважливіший день у моєму житті – день твого народження. Коли ти з'явилася на світ, цей момент став подарунком долі. Життя подарувало чарівну квітку, ніжну, прекрасну та розсудливу донечку. Ти моя подруга і порадниця. Сьогодні хочу побажати тобі, Вікторію, лише найкращого. Нехай твої очі світяться від щастя, адже для мене твоє благополуччя важливіше за все на світі. З днем народженням, рідна, квітне, зростай у своїх найкращих якостях. У такий святковий для вас, дорога ювілярко, день рідні з України надсилають найщиріші вітання. Свою дорогу, люблячу донечку, сестричку поздоровляють мама Наталія, Василь Степанович, сестри Тетяна і Мар'яна, швагри Андрій і Василь, похресник Олег, племінниці Тетяна і Вікторія. Наша найдорожча, безхмарної тобі долі та якнайбільше радісних і щасливих днів, міцного здоров'я, хороших друзів. Нехай на твоїй життєвій стежині завжди цвітуть яскраві квіти віри, надії та любові. А поруч будуть близькі серцю люди. Не збавляй життєвих оборотів, радій кожному дню, іди по життю легко і з впевненістю. Нехай на твоєму шляху не буде труднощів та негараздів. Нехай збудуться всі мрії та бажання. З днем народження!
Хоп!
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!
Вона в його очах намалювала світ, намалювала все чого він так чекав, і всім привіт. А завтра той goodbye, побачимось на днях, побачимось в голосі, в її словах, в останній знак. І може так, світло і так тонко, народиться його серце биття в її долоньках. І може там тонути в кольорі неба. Він може сам, він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк. Скажу тобі, не плач, не варто та й не треба. Скажу тобі, не плач, повернеться вона до тебе. Скажу тобі, don't, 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 don't cry. Повернеться вона, повернеться вона до тебе. І може так, світло і так тонко, народиться його серце биття в її долоньках. І може так тонути в кольорі неба. Він може сам, він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк. Йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, йому без неї не треба, бо без неї ніяк, бо без неї Ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк.